Більше двохсот дев'яноста тисяч кримінальних справ було відкрито саме на самовільне залишення частини. І це якраз і проблема. До чого я веду? Ми можемо мобілізувати всіх, але всі можуть просто на другий день піти разом з після курсу, курсу молодого бійця, просто взяти, вийти і піти гуляти свої, по своїм справам, повернутися додому, жити своє спокійне життя. І, в принципі, їм за це нічого не буде. Тому що, як нам сказали, що, в принципі, е, ну, там, як його, е, Т Ц К не мають права, не те, що не мають права, вони не, або їх немає такої кількості, немає можливості, і військові, і це, в поліції немає такої можливості для того, щоб повертати всіх, е, хто пішов в С З Ч, на місця е, ведення там бойової служби. Тобто є величезна проблематика саме С З Ч, і всі про це говорять, ніхто нічого з цим не робить. Тобто мені здається, що на даний момент це є основоположна проблема. Треба вирішити саме це, а потім вже набирати всіх інших. Тобто я бачу, де в нас де зараз посилення мобілізації. Дійсно, це правда. Наприклад, ті самі ж там зараз в Полтавській області, в Полтаві там зараз проводять масові затримання і все інше. Тобто розуміння частково є в цьому, але загалом ситуація, вона набагато складніша. Підхід до ситуації, до навчання, до багатьох інших процесів, він залишається старим. І, на жаль, ми залишаємося на тому ж самому рівні. Тобто, повторюся, ми можемо мобілізувати величезну кількість громадян, але фактично залишиться, фактично залишиться нікого, тому що всі ці громадяни можуть спокійно просто втекти і нічого далі не продовжувати ніякої служби, ні не захищати, і просто розуміти, що їм за це нічого не буде. От, от все дуже просто, ніякої відповідальності за це. І це, знову ж таки, проблема саме, яка створила влада, тому що вона якраз скасувала і кримінальну відповідальність, вона хотіла більш м'якішими методами е, з громадянами, скажімо так, бо це знову ж, ну, бо це політика, ми прекрасно розуміємо, що вони не хочуть негативу в свою, в свою сторону, вони кожного року очікують на вибори, і вони не хочуть цього, цієї, цієї проблематики. Тому що ми знаємо, які зараз напружені відносини між, між Т Ц К і громадянами. І я впевнений, і є в цьому зерно, дійсно, в цьому є зерно, тому ми бачимо величезну кількість негативних явищ, і навіть там в моїх там рідних місцях зараз є відео про те, як там їздять, просто, ну, дійсно б'ють, знущаються, там катують. І в мене є особисті досвіди, я на власні очі бачу дуже негативні моменти, як просто з людей знущалися, били ні за що, тому що, ну, я не знаю, тому що ці люди не є підготовленими для мобілізації, але іншого варіанту немає. От просто немає іншого варіанту. Тому тут треба дійсно вирішувати цю ситуацію, робити тотальну реформу і, ну, як мінімум, щось, щось, щось думати, тому що так далі не може бути. Якщо війна затягнеться, а вона затягується, ми бачимо, що це має бути стратегічне бачення, то в такому варіанті існувати мобілізаційний процес, він просто не має, не має права.